Всім доброго дня. Приїхав на дачу, хочу показати результати обробки ревусу від фітофтори. Всі знають нашу ситуацію. Чорніють помідори, йдуть дощі. Не буду розказувати. Обробляв першого серпня, ревусом обробляв. першого серпня робив обробку фітофтори. Сьогодні третє серпня. Хочу показати результати. Мене просили показати результати. Швиденько буду проходити, покажу трошки помідори і буду зразу трошки розповідати щось, якісь, якісь питання з коментарів, бо деколи не бачу коментарів, або деколи немає часу відписати, але стараюсь відписувати, але все рівно. Деякі я питання озвучу, може хтось, комусь якесь цікаве питання, той може собі знайти відповідь, подивиться відео і зразу буде знати, що його цікавить. Перший рядок, от, досить непогано, фітофтори нема. Буду зразу так вибирати, показувати, де фітофтора, де на помідорі, де на цьому. Так, дивіться, зразу нема. От в мене це тут, це гібрид Толстой. Гарно, бачите, я його і пізніше садив, гарно, бачите, кісті нав'язав. Він завжди гарно в'яже ці кісті. Ще в'яжуться, бачите, ще будуть наливатися. Тому важливо ці помідори не упустити момент і ще їм, кого ще, наприклад, достигають, ще ростуть, щоб нав'язались, налилися помідори. Так, бачите, була фітофтора, припалилася. Непогано. Ну, гібриди, вони більш стійкіші, ніж сорти. Е, так, тут гібриди, тут в мене йдуть вже, це мої сорти, але я фітофтори, вам сказати, тут не бачу. Так, от, бачите, була, бачите, ревус, бачите, присохла фітофтора. Е, так, покажу вам ще, от, бачите, в мене тут такі, це е, мої помідори, це, бачите, вони такими гілочками. Це я колись на базарі взяв сорт. І отак їх, бачите, отак вони в мене ростуть. Ну, непогано тримають фітофтору. Я тут і переважно не зрізав фітофтору. Отут лимонний гігант, бачите, ну, непогано. Один лимонний гігант, бачите, краще, один біля стежки. От біля стежки росте, то гірший, менший видно. Ну, ми ходимо та його зачіпаємо. Так, зразу що за обробки ревусу. Ревус рахується один з найкращих препаратів від фітофтори. Це не я видумав, там будуть зараз писати, що я рекламую, це не я видумав. Ревус рахується один з найкращих фітофтори. Він завжди рекомендується всіма агрономами, професіоналами, хто займається. Ревус рахується дуже гарний препарат. І він досить безпечний і для людини, і для навколишнього середовища.
Щодо обробки ревусу, строк очікування його чотирнадцять днів. Треба строк очікування чи очікувати чотирнадцять днів. Тобто, кого які ще помідори, тобто вони ще зелені, то можна обробляти спокійно ревусом. Щодо обробок квадрісу, тобто квадрісом можна два рази обря... питалися, скільки можна квадрісом підряд, два рази підряд, але три по сезону. Але не більше двох, бо вже починається привикання. Ви просто, якщо будете підряд все обробляти одним препаратом, то е, вас просто потім він не буде брати. Для чого вам, щоб вам е, квадріс вас не, тобто ці препарати, ці хімічні речовини не брали фітофтору. Е, так, пішли далі. От, є, бачите, є фітофтори. Це довгі, це всі знають, вони дуже високі у мене. Ну, тут метрів два, але гарно в'яжуть, мені подобаються. От, бачите, на протязі ось це все, от, до самого низу. От, я навіть вам звідси зайду. Дивіться, скільки, скільки нав'язали. От, другий кущ. Гарно, досить непогано. Фітофтора непогано тримають. Ці довгі, бачите, від самого низу, дивіться, по всьому стовбурі будуть достигати. Так, зайшов всередину, більш-менш фітофтори я не бачу. Тут в мене, от покажу вам такий сорт, в мене теж я на базарі брав, взяв собі насіння. Ну, вони завжди в мене одні з найперших і завжди обліплені. От, бачите, самі, самі помідори. От. Самі помідори, але це сорт. Так, помідорки є, в'яжуться, щоб ви розуміли розмір. Бачите, от. На різних ярусах. От, бачите. Так, що я ще хотів сказати за прилипачі. Я використовую різні прилипачі. Хочу звернути увагу, що обов'язково прилипач використовується не для того, щоб він там, він не буде тримати навіть якщо дощ, але він, щоб краще розподілити препарат, щоб краще препарат розподілився по листовій частині, щоб краще засвоївся. Навіть є такі прилипачі-ад'юванти, які краще розподіляють і засвоюють препарат. Там є глюстен, тіон. Ну, вони дорожчі, але можна цей. Можна їх брати, вони набагато краще, ніж прості прилипачі. Можна давати і трошки мила рідкого, щоб прилипачі, зараз такі, бачите, і роси, і якась така погода, краще дати прилипач, щоб препарат краще ліг на рослину. Щодо того, ще хочу сказати, що можна використати, там є ще в Сингенті ізабіон добриво, можна його використати як частково прилипач.
Так, дивіться, от. Є, трошки пов'язали. Ну, якщо спасемо наші помідори і буде все добре, то я думаю, що будемо з врожаєм. Так, це у мене тут трюфель чорний. Бачите, трошки хапнув фітофтору, бачите, є на плодах. От, дивіться, бачите, є. Що хочу його, в його захист дати. Бачите, він вже, ну, гарна помідорка, він в'яжеться завжди. Я це один з найкращих сортів мій, завжди я їх тримаю. Фітофтора не дуже до нього, це просто, що я вам хочу сказати, в його захист, цього трюфеля чорного. Тут в мене сусіди е, е, нічим не обробляють, тобто раз десь обробили, раз чи два, і далі там е, обробляють йодом, борною кислотою, метронідазолом, і все. І всі помідори вже, вже все листя майже почорніло, все пропало. Е, на, ще хочу сказати, що досить дуже рідкі помідори, рідко посаджені, обірване листя, але то нічого не допомагає. Якщо йде дощ, там мені доказують, що треба все обривати. Я знаю, коли мені треба обривати, як мені треба обривати. Але цей трюфель жовтий, трюфель, цей трюфель чорний нахватав фітофтори від сусідів. Це просто, бачите, тут є йому провітрювання, гарне провітрювання, є вільно, але він хватає фітофтору. Це не, це не від сорту залежить. Так. Так, вже в нас тут достигають. Цей сорт, я не знаю, цей дуже великий, такі, бачите, великі помідори. Але сорта я не знаю, я навіть попідпирав. Гарні. Але що то за сорт, що то не можу сказати, бо це я взяв насіння і вже сам собі цей. Так, іду більше всередину, щоб потім не казали, що я щось приховую, щось не це. Я тільки прийшов, нічого не обрізав, нічого не робив. От, бачите, тут хватануло, але, бачите, припекло. Бачите, припечена фітофтора. Ну, бачите, є, є трошки фітофтори. Зразу вам покажу свої помідорки. Дивіться, бачите, в'яжуть, в'яжуть, ростуть. Що обов'язково, щоб було, тобто там є багато такі пишуть, що вже все, треба все листя обірвати від помідорів, все обірвати, все зробити голими помідори. Дивіться, якщо ви передчасно обірвете листя, зробите їх голими, вони вже не будуть в'язати верхні, наливати верхні, от вже помідорки, кисті не будуть наливати, вони передчасно починають червоніти і достигати. Ну, треба, звичайно, дивитись по ситуації. Якщо критична ситуація, треба все обривати. Але Я вам хочу сказати, що е, треба, тобто, е, треба і боротися з фітофторою, і дивитися, щоб е, помідори розвивались, наливалися, бо якщо ви передчасно обірвете листя, все позрізаєте, зробите голі помідори, обріжете верхи, вони будуть знати, що вони вже вмирають, тобто в них буде стрес, і вони будуть передчасно все дозрівати, і ніякого розвитку в них не буде. А ще тільки початок серпня, до, до кінця серпня помідори можна ще збирати і тримати, ну, щоб вони розвивалися і плодоносили. От вам покажу, який в мене базилік виріс. От, красота яка, базилік виріс в мене в цьому. Так, от дивіться. Є фітофторка, ну, це не критично. Я задоволений обробкою Ревусом. Так, зайшли ще з цього боку, зараз ще пройду, покажу. Щодо там, пишуть мені в коментарях, що обробляють мідмісними препаратами, обробляють біологічними препаратами. Я вам хочу сказати, не хочу ні з ким сваритися, нікому доказувати. В кожного своя погода. Якщо у вас там десь раз чи два пройшов дощик, то ви не рахуйте, що в нас два, наприклад, два місяці йде майже кожний день дощ. От, наприклад, у нас два чи три дня йшов підряд дощ, проливний, цілу ніч, там цілий ранок проливний. І тепер два дня погоди і знов дощі. На той тиждень знов покажуть через день дощ. Тобто ви не рівняєте свою погоду. І не, тобто, засуджують людей, що ви покропили. Для чого ви кропите свої помідори, можна піти на базар. От ще за таку тему, щоб я не забув. Дивіться, я вам хочу сказати, що ви на базарі, ви, тобто деякі люди просто не цікавляться. Я цікавлюся, дивлюсь різні відео, і я знаю, як вирощують помідори в теплицях в різних цих. По-перше, вони обробляють землю гербіцидами багато дуже разів. Гербіциди, тобто те, що вбиває все, все живе, і він має великий строк очікування, щоб він розкладався, той гербіцид. Це раз. Коли помідори достигають, отак, наприклад, от в мене вже це Толстой достигає, вони качають його різними селітрами кожний день, не раз, і там на тиждень, от, наприклад, як я підкормку роблю раз на тиждень, вони кожний день качають селітрами, це магнієва селітра, калієва, кальцієва, кожний день це качається, щоб надути ці помідори, щоб вони були здоровезні, щоб от, ну, ви приходите на базар, ви знаєте, що дерев'яна помідора. Далі. Обробки проводяться кожний тиждень, не тільки від фітофтори, а від різних хвороб. Це не тільки від фітофтори. Ніхто не буде втрачати цей. Запилення йде. Не просто йде запилення собі, так як от ви там можете якісь препарати, борну чи щось ви там використовувати, щоб запилилося. Запилення, деякі є спеціальні препарати, щоб запилювались, а деякі запилюють гербіцидом. Пшикають на цвіт.
От, пшикають, беруть помідору і пшикають на цвіт гербіцидом. Е, щоб помідори почервоніли, також використовують хімію. Е, щоб обробки обробляють, і навіть ви не сумніваєтесь, що вам ніхто не буде дотримуватись строк очікування. Потужні препарати ви будете їсти з хімією. Тому порівнювати домашні, що ви обробили кілька разів і ви витримали строк очікування і знаєте, що ви їсте, це небо і земля. Щодо мідьмісних препаратів. Значить, мідьмісні препарати хороші, добрі, але це треба, щоб була погода. Мідьмісний препарат, там, наприклад, якщо би було, розвивається фітофтора на листі, він припалиться. Це добре. Тому той, хто коментує, я розумію, що ви вважаєте, що яка у вас погода, така і інших людей. В зовсім різні регіони, от, наприклад, в мене Франківська область, я коли приїжджав у Хмельницьку область, там зовсім різна погода і зовсім різне вирощування. Там ніколи ні цибуля не пропадала, ні чесник не пропадав, картопля взагалі не знала, що таке фітофтора, помідори просто валялися по землі, ніхто їх не обробляв і собі помідори вирощував. Тому, коли ви впевнено там пишете і обвинувачуєте людей, щось їх там розказуєте, перше добре подумайте, що, як, що, до чого ви пишете. Так, поїхали далі. Так, оце в мене ранні помідори, бачите, вже достигають, ми вже їх активно збираємо. Поїхали далі. Так, от тут, бачите, стинуть. От гарні сливочки. Мені здається, я не пам'ятаю вже якісь тут жовті сливочки, бачите. Якісь мають бути жовті сливочки. Отак пройшовся, не буду вже далеко йти. Є, трошки десь ми ще зараз я пообрізаю листя, трошки ще подивлюся до помідорів. Е, але висновок який? Е, Ревус спрацював нормально. Е, хто і хто там мені писали, чи можна обробляти, можете спокійно обробляти ревусом. Але дивіться за строк очікування, щоб ви не їли хімію і себе не травили. Всім дякую за увагу, всім дякую за коментарі, за хороші слова. Кому треба якась відповідь чи якесь питання, я по своїх знаннях постараюсь відповісти, що не знаю, я зразу напишу, що не знаю, що знаю, то відповім. Я думаю, що ми спільно виростемо гарний врожай помідорів, і фітофтора буде нам не страшна. Може, нарешті в нас буде вже погода і буде все добре. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.